Яка ж весела пора року зима, коли на вулиці світить сонечко, а на землі лежить сніг. Кожна дитина хоче погратися в сніжки, покататися на санчатах, а також зліпити сніговика. Капелюх відро стареньке, ніс морквяний червоненький. Вийде білий чоловік. Як він зветься? Сніговик. І сьогодні, малята, я пропоную вам намалювати веселого сніговичка. А для роботи нам знадобляться аркуш білого паперу, фарби, стаканчик з водою, пензлик, палітра, губка, кришечки різного розміру, вушна паличка, олівець та ножиці. Беремо аркуш паперу, кришечки і обводимо їх по контуру. Це буде у нас шаблон нашого сніговика. Тепер малюємо йому капелюха. А тепер беремо ножиці і вирізаємо. Ось такий шаблон у мене вийшов. Це сніговичок та капелюшок. Ну а зараз беремо аркуш білого паперу, наш шаблон сніговичка, капелюшок, беремо губку, змочимо її в воді, а потім у блакитній фарбі і наносимо навколо нашого шаблону фарбу, притискаючи таким чином, щоб утворилося як тінь всередині. Пальчиками притримуйте шаблон, щоб він не зійшов. Ось так. А тепер саме цікавіше. Прибираємо шаблон і дивіться, що у нас утворилося. Наш сніговичок всередині, а навколо сніжок. Тепер беремо чорну фарбу і замальовуємо йому капелюшка. Ось такий капелюшок у мене вийшов.
Тепер беремо вушну паличку, окунаємо її в чорну фарбу і малюємо нею нашому сніговичку очі, а також посмішку. А ще намалюємо декілька гудзиків. Так, з цим ми впоралися. Тепер потрібна нам червона фарба. Беремо пензлика і малюємо йому що? А вже ж носика морквяного. А ще у нас сніговичок стильний, намалюємо ще йому шарфика, а на кінцях зробимо китиці. Ось такий сніговичок поки у нас виходить. Ну а зараз домалюємо йому ручки чорною фарбою. І на ручки йому одягнемо веселі червоні рукавички. Ось такий веселий сніговичок поки у нас виходить. Ну, а ще мені хочеться йому домалювати черевички чорним кольором, щоб він міг ходити разом з малятами по снігу. Ось так. Ось такий сніговичок у мене вийшов. А зараз я хочу, щоб ви намалювали своїх сніговичків та надіслали мені. Ну а зараз до побачення!